Діти – це майбутнє. Ми чуємо ці слова так часто, що вони здаються буденними. Але що, якщо майбутнє вже тут і зараз? Що, якщо маленькі автори пишуть великі історії, створюючи цілі світи своєю уявою? Сьогодні ми поговоримо про дітей, які не лише мріють, а й пишуть книжки. Хто вони? Як їм вдається перетворювати свої думки на справжні історії і що ми, дорослі, можемо у них запозичити? Ви слухаєте програму про дитячу літературу, і сьогодні ми відкриємо двері у світ дитячої творчості. Для початку давайте пригадаємо відомих письменників, які почали свою творчу діяльність у доволі ранньому віці. Літературна кар'єра одного з найвідоміших поетів дев'ятнадцятого століття Артюра Рембо почалася досить рано. У п'ятнадцять років він публікує поему «Новорічні подарунки Сирі» та в шістнадцять років відправляє своєму другові Полю Верлену присвячену йому поему «П'яний корабель». Поеми Рембо стають доволі швидко відомими у французьких літературних колах. Юний поет багато подорожує, він пише вірші. Пізніше він візьме участь у драматичних подіях Паризької комуни, правда, потім майже цілком присвятить себе подорожам та торгівлі. Барбара Ньюхол Фоллет, дівчинка з багатою уявою, яка любила книги та природу і винайшла власну мову форксу. Барбара мала славу обдарованої дитини. Вже в дев'ять років вона написала дебютний роман, який, правда, згорів у пожежі, але тоді її батько підтримав її і просив не кидати літературу. Вже у дванадцять років у видавництві «Кнопф» Барбара опублікувала дебютний роман «Будинок без вікон», який дуже тепло зустріли літературні критики. За рік Барбара вирушила у подорож до Шотландії, після якої опублікувала другий роман «Подорож Нормана Де». Ця книга привернула ще більшу увагу критиків, Барбару називали літературним вундеркіндом. Проте невдовзі сім'ю спіткала катастрофа. Сталися події, які потім назвуть періодом Великої депресії. Батько Барбари пішов із сім'ї, і разом із матір'ю вона переїхала до Нью-Йорка. Незважаючи на непросте життя і нещасливий шлюб із Нікерсом Роджерсом, Барбара продовжувала писати, проте в якийсь момент вона не витримала і темної грудневої ночі тисяча дев'ятсот тридцять першого року вона вийшла з дому в Брукліні і не повернулася, попросту зникла. Філологи й досі гадають, чи стала Барбара б новим класиком, якби не зникла цієї ночі. Хочу сьогодні згадати і Злату Філіпович. Злата стала відома ще в юному віці, але за сумних обставин вона жила разом із батьками у Сараєво, коли розпочалася Боснійська війна, тоді їй було лише дванадцять років. У період боїв за місто Злата вела щоденник, у якому писала про жахіття війни. Щоденник був У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та викликав широкий міжнародний резонанс. У цей час Златі вдалося разом із сім'єю втекти до Франції. У дві тисячі першому році вона закінчила Оксфордський університет за спеціальністю гуманітарні науки, а з дві тисячі шостого року випустила збірку щоденників підлітків, які писали про досвід життя на війні. Ця книга має назву «Заглушені голоси. Щоденники підлітків від Першої світової до Іракської війни». Ця книжка, ще раз нагадаю, вийшла у дві тисячі шостому році в Нью-Йорку. І неможливо не згадати, звісно ж, Крістофера Пауліні. У п'ятнадцять років він закінчив школу, деякий час навчався вдома. У цей час він і написав книгу, яка принесла йому світову популярність, фентезійну сагу «Ерагон» про хлопчика Ерагона і дракона Сапфіра, які в союзі з ельфами, гномами і людьми-повстанцями протистоять імперії, очолюваної королем Гальбаторіксом. Роман був опублікований спочатку сам видавом, а потім вийшов у видавництві Кнопф і майже миттєво став бестселером. Пізніше Пауліні потрапить до книги рекордів Гіннеса як наймолодший автор, який продав рекордну кількість книг-бестселерів у світі. Сумарно трилогія «Ерагон» розійшлася більш ніж тридцять п'ять мільйонів екземплярів. Остання книга саги «Повернення» була продана у кількості п'ятсот тисяч копій у США лише в перший день продажів. Цей рекорд вдалося побити лише книгами саги «Гаррі Поттер». У дві тисячі шостому році вийшов фільм «Ерагон» за участю Джона Малковича та Джеремі Айронса. Зараз кінематографісти працюють над другою частиною цієї кіносаги. Я сподіваюся, що таке прекрасне майбутнє чекає і на нашу сьогоднішню співрозмовницю. Знайомтеся, Даринка Ясинчук, книжкова блогерка, а також юна українська письменниця, авторка книги «Біжа шпигунка». Привіт, Дарино. Я спочатку хочу з тобою познайомитися і познайомити наших слухачів з тобою. Розкажи, будь ласка, скільки тобі років і скільки тобі було років, коли ти написала першу свою книжку?
Я прочитала близько трьохсот книжок, і в десять років я написала свою власну книжку «Біжа шпигунка».
Про що твоя книжка?
Ця книжка про сімейство котів. От що було би, якби ти мала своє життя, як воно розвивається? І в цій книзі саме описується життя моїх реальних котиків, Біжі і її сім'ї. Про те, що Біжа шпигунка, племінники Пушик, Сімба та Мафін з Томом дізнаються, що їхня тітка шпигунка, і вони разом починають шпигувати. В них дуже багато пригод, і про все це моя книжка. Я надихнулася цією книжкою, коли влітку я часто спостерігала за своїми котами, і я часто бачила, і що вони часто на щось дивилися з таким примруженим поглядом, і завжди кудись бігали, щось дивилися. І мені здалося, ніби вони якісь шпигуни.
Скільки тобі знадобилося часу, щоб написати цілу книгу?
Я писала це все літо, поки була на канікулах, і в мене було багато часу. Ну, це все почалося з того, що я подумала просто от записати якусь таку маленьку історію. Я почала це писати і зрозуміла, що це дуже тягне на книжку, тому що я читала вже дуже багато книг. Я мала собі якийсь такий приклад цікавих пригодницьких дитячих книг. Я почала писати по розділах, все було чудово, все йшло, мої батьки та моя сім'я мене підтримували, особливо моя сестра, вона мені дуже допомагала, я дуже їй вдячна. А далі мені ще допомагали її надрукувати, з ілюстраціями також допомогли, а також мою книгу я ще зро... ну, не я зробила, моя ілюстраторка, також інші теж мені допомогли ще наліпки свої зробити. Ще я пишу кожному підпис, мені ця книжка дуже дорога, і я дуже рада, що її написала з, з такою легкою, так скажемо, рукою і фантазією, бо моя фантазія велика. Я вважаю, що це крута книжка. Я просто не дуже так задумувалася саме, ну я не переживала, як це вийде. Я писала від душі, і в мене, я думаю, вийшла дуже крута книжка.
Ти книжкова блогерка. Окрім того, що ти юна письменниця, ти ще книжкова блогерка. Коли я побачила, скільки книжок ти встигаєш прочитати за рік або за літо, бо ти постійно у своїх соцмережах звітуєш, скільки ти прочитала книжок за певний період, ну, слухай, навіть доросла людина не читає стільки, скільки читаєш ти. Коли ти взагалі почала читати, ти пам'ятаєш?
Це все почалося з того, що я приїхала до своєї сестри на літо, і моя сестра з моїм а, братом а, дуже часто читали. І мені спершу не було цікаво, я зазвичай сиділа в телефоні, грала якісь ігри. А потім я подивилася і думаю, хм, було б цікаво щось таке прочитати. І я попросила а, купити декілька мені книжок. А ці книжки були дуже цікаві, і а, так, з часом, спершу були, звісно, книжки, які мені не подобалися, і в мене був то не читун, то ще щось. Але згодом і я, так скажемо, прогреснула, і тепер я з легкістю можу сказати, яка книжка мені сподобається, і я можу їй сказати, що це крута книжка. Я читаю зазвичай по вечорам, або коли в мене є вільний час і я відпочиваю, тому що читати книги – це для мене як відпочинок, а так само, як робота мого блогу.
Я знаю, що кілька українських видавниць зробили тебе своєю амбасадоркою, і ти отримаєш перше, та, скажімо так, книжні новинки, щоб потім розказати про них своїм одноліткам. Як виникла ця співпраця і з якими видавництвами українськими ти працюєш?
Я співпрацюю з видавництвом «Ранок», «Аса», «Час майстрів» та «Богдан». Це все почалося з того, що деякі видавництва перші, наприклад, там «Аса», «Ранок», помітили, як я знімаю огляди на книги, і е, от я дуже пишаюся, що в мене саме в такому форматі. Я знімаю так, що я не розказую повний сюжет цієї книги, я розказую так, щоб зацікавити людей, щоб вони почали читати. І через це багато видавництв дуже сподобалася ця ідея. А також я дуже рада цьому, бо я викликаю людей, щоб вони читали.
Ти говорила, що ти вже почала писати другу книгу. Що це буде за книга? Це буде продовження пригод твоїх котиків, чи це буде зовсім окремий якийсь сюжет?
А, якщо чесно, це ексклюзив, тому що ви перші, хто про це чує. А моя друга книжка буде про казки для дітей від двох до п'яти років. А вона буде про доброту, моральні цінності, те, як досягти своєї мети, не здаватися і дуже багато чого печального.
Чи мрієш ти продовжувати цю справу і ось все своє життя присвятити письменництву?
Так, я хочу вирости і бути дуже відомою письменницею. Мене цікавить ця тема дуже.
Я бажаю тобі тільки успіхів в цій справі, яку ти собі обрала. Вона прекрасна. Це була Даринка Ясинчук, авторка книги «Бежа шпигунка», яку ви, до речі, можете й придбати, просто напишіть Даринці у соцмережах. Як сказала нам юна письменниця, підтримка дорослих для неї була вкрай важливою, тому хочу вас сьогодні ще познайомити із Галиною Ткачук. Можливо, ви читали своїм дітям її прекрасні книжки про котулаків або про білку квасолю. До речі, раджу вам ще книгу Галини, яка має назву «Блакитний записник». Героїня цієї книжки Влада зі своєю мамою поїхали до Польщі, і там дівчинка стала занотовувати в щоденник свої найпотаємніші думки. А ще дівчинка ділиться на сторінках цієї книги історією про вимушений приїзд, нову школу, дружбу і про любов до всього українського. Галина Ткачук, зокрема, є натхненницею і керівницею гуртка для юних письменників. Як вона підтримує своїх вихованців, зараз дізнаємося.
Кажіть, будь ласка, чи всі діти готові писати власні тексти, чи дехто спочатку все ж таки соромиться? Як ви їх підтримуєте, юних письменників? Як ви їх заохочуєте?
Ну тут в цьому питанні є два питання. Перше, якщо говорити про коло дітей, які цікавляться літературою і самі пишуть, це одна ситуація. Я зазвичай маю справу з такими дітьми, з творчими. І тут, якщо дитина приходить на якусь там, на гурток чи на якийсь там проект, на якусь студію, присвячену літературі, то вже зрозуміло, що вона цим цікавиться, і питання просто налагодити з нею діалог, налагодити взаєморозуміння, і зазвичай це питання часу, питання спілкування, питання підходу. А що стосується дітей, які, якщо от я просто приходжу там в звичайну школу, і є клас, і в класі там різні зацікавлення, то якщо це мова про молодший шкільний вік, то зазвичай, якщо заняття якесь веселе, всі разом за щось взялись, всі разом щось роблять веселе, то це захоплює буквально всіх, і всі якось долучаються. Інша справа, що я, що б я не робила, я не, в мене немає таких вимог, наприклад, що має бути там певний обсяг, або що має бути тільки така чи, не, чи така форма. Мені здається, що творчі, я не знаю, вправи, творчі завдання в будь-якій галузі, вони дають і творчість в розумінні результату. Так? Буває так, що дитина, от одна дитина чи підліток, хтось напише цілу, там, не знаю, нарис чи оповідання за певний проміжок часу, а інша дитина напише одне речення. Але потім ми разом читаємо це речення і думаємо, о, а з нього можна зробити класний двовірш, або з нього можна зробити якусь мініатюру.
А чи серед ваших вихованців, зокрема написатора, є ті, хто вже самостійно пише власні вірші чи прозу?
Колись у нас був е, такий проект «Написатор», про який ви говорите, зараз він інша, і інша, інша, інша річ, це вже письменницький клуб «П'ятниця вечір», який працює при Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. В письменницькому клубі «П'ятниця вечір» є група учасників, яким уже і, і по шістнадцять-сімнадцять років, і в них вже є багато публікацій. Є, до речі, на початку повномасштабної війни до нас звернулися з, з можливістю публікації англійською мовою, американський такий підлітковий онлайн-видання. Так, вони пишуть самі і навіть публікуються самі, але все ще, як я відчуваю, вони цінують, коли є якась допомога в публікації, є. І також вони цінують, коли є можливість прочитати вголос те, що вони пишуть. Але так, вони вже пишуть своє, Багато в кого і зазвичай в кожного є проект написати велику книжку. От, і я думаю, що для нас, як дорослих, треба їх підтримувати в двох напрямках. Перше, коли діти чи підлітки спілкуються безпосередньо з нами там на уроці, якщо там ми вчителі, чи там на заняттях, якщо ми там викладачі якихось занять. Тобто підтримувати їх тут і тепер, щоб писали тут і тепер з нами, всі разом читали. І треба ще підтримувати, щоб вони були, ну, письменниками, хто сам покладає цілі, сам ставить собі завдання, сам е, щось е, пише для себе. Це, це дуже важливо. І в цьому плані дуже важливі роль конкурсів. Оце мотивує. Бо є дуже багато конкурсів письменницьких в Україні, там е, з різними, різного рівня, там з різними призами, тощо, тощо. Є, ці конкурси є. Але я хочу звернути увагу, що особливо важливі ті конкурси, якщо вони запрошують учасників, школярів, підлітків, ем, бо, бо дуже часто умовою є повноліття автора. От я закликаю, щоб більше можливостей було саме для письменників-підлітків.
Галина, ви вже кілька років, я навіть можу сказати, що багато років, власне, ведете гурток для юних письменників. І от мені цікаво, чи змінилися теми, які цікавлять дітей саме з початком повномасштабної війни?
Ну, якщо так пригадувати, то е, з одного боку я багато років вже працюю з, з дітьми, і це вже, е, якщо я правильно рахую, це вже десятий навчальний рік. Але з іншого боку, ці всі десять років, це ж е, весь цей час війна триває, так? В тому плані е, важко сказати, мені важко порівняти якби ситуацію миру з ситуацією війни. Але стосовно повномасштабної війни, тематично в нас в перший рік повномасштабної війни з письменниками юними з клубу «П'ятниця вечора» в нас був такий проект, ми написали, ну не ми, <laughs> учасники клубу, написали книжку історії, які ми будемо розповідати. І це було, власне, про досвід, ну, от хотілося ви, виговорити свій досвід, свій досвід еміграції або переселення. Ще був досвід одного учасника, який пережив окупацію. Спершу я побачила, що, що був досвід це все виговорити і саме в такій формі написати оповідання. А потім же ж цей досвід теж трансформується. Наприклад, зараз із зі старшою групою письменницького клубу, ця, ця група працює над таким проектом, який називається «Співи весни», і це книжка про українську міфологію і про весну. Тобто зараз уже вони вибрали таку тематику.
Але е, ці твори все одно е, дуже глибокі і такі щемкі, і, і читаючи їх там, допомагаючи редагувати, я ставлю собі питання, чи були б це, ці всі оповідання такими, якби в авторів не було цього всього досвіду? Очевидно, ні. Я до того, що, звісно, досвід оцей драматичний, трагічний, який ми всі маємо, він додає, ну, мені здається, що він впливає на все, що ми робимо. Але в плані літератури це не завжди тематично. А якщо говорити про якісь спільні речі, то в мене е, навіть є якась ідея переглянути і дослідити, бо, бо за ці десять років в мене е, зібралось дуже багато е, текстів, творів дітей і підлітків. І в мене є такий є задум колись, як буде більше вільного часу, перечитати все і проаналізувати е, про якісь повторювані мотиви, бо я їх бачу вже зараз. Наприклад, е, в менших там дітей є, в менших підлітків є е, повторюваний мотив, коли там якась команда друзів чи родина, от вони там, там поринають в спільні пригоди і разом щось долають. І, до речі, оцей, ця тема, що коли це саме команда, а не одиничний герой, актуалізувалась під час пандемії, а потім ще під час війни. В, в трошки старших підлітків є оця, є оцей мотив оповідань, коли ти відчуваєш якусь алієнацію, відчуження від своєї родини і розумієш, що ти тепер дієш сам і відповідальний сам за все, і це почуття часом дуже глибоке і драматичне, і воно може бути передано через реалістичну ситуацію, через якусь міфологічну ситуацію. От. Я до того, що хоч кожна людина зростає у своїх обставинах, але якісь певні риси загальні є, і якщо е, аналізувати великий е, масив текстів, то можна знайти якісь <laughs> тенденції, що є в них спільного.
І таке практичне питання, звісно, вам поставлю. Я знаю, що під час ковіду або на початку повномасштабного вторгнення ваш гурток займався виключно онлайн. Раптом нас зараз в Польщі чують діти, які теж хочуть спробувати власні сили в письменництві. Чи можуть вони доєднатися до роботи вашого гуртка онлайн?
Так, можуть доєднатися всі зацікавлені. У нас є дві групи. Одна для дітей віком десять-чотирнадцять років, або там десять-тринадцять. Якщо вам чотирнадцять, ви можете вибирати, <laughs> чи ти ви, ви в молодшу, чи в старшу. Ну, скажімо так, десять-тринадцять – це вік молодшої групи, і вони збираються зі мною онлайн щовівторка, тепер о вісімнадцятій годині. От, за посила... ну, тут важко через радіо передати посилання, але якщо зайти на сторінку Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва, то там періодично є якісь наші анонси із посиланням на Google Meet, де ми збираємося от з письменниками десять-тринадцять років у вівторок о вісімнадцятій, а зі старшими там від чотирнадцяти до сімнадцяти в п'ятницю о сімнадцятій тридцять. Посилання єдине, і його можна віднайти на Фейсбуці бібліотеки.
Мені дуже подобається, як ви кажете, ми збираємось не з дітьми, які хочуть стати письменниками, а ми збираємося з письменниками.
Ясно, що дуже мало серед письменників там тих, що будуть класиками і геніальними, і там, не знаю, всесвітньо відомими, таких мало. Це унікальна, унікальна історія. Але мені здається, що якщо людина любить літературу і пише, і творить, і всім серцем тим живе, то вона є письменником, незалежно від віку і досвіду.
Нагадаю про те, як розвити письменницькі здібності в дитині, ми говорили з дитячою письменницею, керівницею гуртка юних письменників Галиною Ткачук. Отже, сьогодні ми зазирнули у світ, де фантазія не має меж, а слова творять дива. Діти, які пишуть книжки, нагадують нам, дорослим, що бути письменником не потрібно чекати правильного моменту чи дозволу від когось. Достатньо мати історію, яку хочеш розповісти, і сміливість її записати. Тож, можливо, десь серед наших слухачів є майбутній автор бестселерів, або, може, прямо зараз у когось з'явилося бажання взяти ручку і почати писати. Читайте, пишіть, мрійте, і хто знає, можливо, наступного разу ми будемо говорити вже про вашу книгу. З вами була програма про дитячі книжки і я, її ведуча Світлана Берестовська. До зустрічі наступного тижня.